Соціальні мережі активно хейтять тендер на тенісні корти за триста мільйонів гривень під час війни. Ми точно знаємо, що ні до війни, ні зараз тенісних кортів не вистачає, як і басейнів, як і льодових арен. Це факт. А тим паче в віддалених крупних житлових масивах Києва. І якщо ми побудували тенісні корти в Ікспарк на Муромці, це на півночі Києва, і ще якось надаємо можливість мешканцям тренуватися, то на Голосеєва та Теремках майже нічого путнього для тенісу немає. За мною це професіональне покриття для тенісних кортів. Інвестор Ікспарк будує тенісні корти за свої, без жодної копійки державних коштів. Але держава з Д Б Р та прокуратурами і судами заважає і заарештовує майно, але в той же час забирає з бюджету триста мільйонів гривень, які б пішли на дрони та війну. Де ж здоровий глузд? Більше того, ці приватні корти не тільки не беруть нічого з бюджету, а ще будуть давати податки в бюджет та створювати робочі місця обслуговуючого персоналу цих кортів. Але Д Б Р вважає це злочин з тяжкими наслідками до шести років тюрми. Замість того, щоб допомагати підприємцю зробити гарну локацію для мешканців та спорту, держава всіми силами чинить перешкоди. За моєю спиною укриття для відвідувачів тенісних кортів. Наразі розбудова тенісної інфраструктури Ікс-парку триває. Не дивлячись ні на війну, ні на атаки Д Б Р, ми впевнені, що переможемо і свавілля чиновників, і тиск правоохоронців, і тенісний парк буде найкращим в Києві, як і поля для пляжного волейболу, які ми збудували раніше і приймаємо зараз тут чемпіонати України. І, як кажуть, вишенька на торті. Як бачимо, з тендера за триста сім мільйонів держава збирається робити виключно ремонт тенісних кортів. І річ тут навіть не в тому, що під час війни краще на ці гроші купити дронів. Тут міністр молодець, швидко відреагував. А в ціні ремонта. Ми ж таке ж вже збудували. триста сім мільйонів, які держава збирається витратити тільки на ремонт, інвестори Ікспарк за ті ж триста мільйонів вже збудували з нуля на місці болота п'ятнадцять найкращих в Україні кортів для великого тенісу.
І ще ж в цю суму помістилися сто дев'яносто видів спорту та активності, шістдесят два майданчика з інфраструктурою, вичистили водойму, укріпили берега, побудували дороги, парковки, доріжки, мости, газони, озеленення, благоустрій на тридцяти п'яти гектарах парку Муромець, зробили електрику, каналізацію, водопостачання, мобільний зв'язок, інтернет. І все це помістилося в ті ж триста мільйонів інвестицій, скільки ж, скільки держава хотіла витратити тільки на ремонт тенісних кортів. Та хто ж для країни корисніший – інвестор чи держава? Ми підрахували в пропорціях, то якщо б ми будували за такими розрахунками, як держава ремонтує ці корти, то Ікспарк би обійшовся з бюджету більше, ніж один і сім мільярда гривень. А Д Б Р в мережах публічно, безпідставно нас звинувачує, що ми і п'ятдесят процентів інвестзобов'язань зі ста сорока мільйонів не виконали. Такий ось абсурд в державі. А коли ми з незалежними експертами доведемо в суді, наскільки ми все перевиконали, ніхто з посадовців Д Б Р не вибачиться і не буде покараний за публічну дискредитацію нашого підприємства. А це було всього шістдесят процентів від того, що ми запланували, і без єдиної копійки з державного бюджету. Таке провладне безглуздя у нас в країні. А якщо державі це потрібно, то ми знаємо, як по триста мільйонів наклепати ікс-парки по всій країні. Але є одна умова. Влада красти і відкатів не буде.